Руслан Фомін – віце-чемпіон молодіжного чемпіонату Європи дві тисячі шостого року. Грає у вищій лізі за харківський «Металіст», а за контрактом належить чемпіону України донецькому «Шахтарю». Йому лише двадцять років, і він може згадати майже кожну хвилину, що провів у рідній дитячо-юнацькій спортивній школі харківського «Арсеналу». А от про свій дебют у дорослому футболі у матчі першої ліги проти золочівського «Сокола» Руслан точно не забуде до кінця кар'єри.
шестнадцать лет я, меня Рахаев Игорь Владимирович э, выпустил на, не помню, на восемьдесят шестой минуте. Оставалось до конца матча четыре минуты. Я вышел не в том, чтобы, не, я мысли не в том, что как бы поиграть, а как бы закрыться от этого <laughs> мяча, чтобы его не принять. Потому что до такой степени ноги дрожали. И когда закончились эти девяносто минут и финальный свисток, я думаю, фух, слава богу.
Мы видели, что он на тренировках прогрессирует, еще раз говорю. Когда он пришел со школы детской, было много навыков, много было проблем, особенно физическим данным у него были не очень хорошие. Но тем не менее он начал набирать, тренировался, и видно, что он был настроен на то, чтобы повышаться в классе. И он сам себе говорил и нам говорил: я буду играть в футбол.
Свою обіцянку, яку він дав тренеру у шістнадцять років, Руслан Фомін дотримав. Переконайтесь на власні очі. І не сумнівайтесь, так він може не лише з хлопчаками з ДЮСШ.
Я думаю, самое ценное, потому что после этих игр я как бы попал в Донецкий «Шахтер».
Дві фотографії з цього матчу є одним із найбільш цінних експонатів у домашньому музеї Фоміна.
Э, После этих игр я как бы попал в донецкий «Шахтер». Вот это вот в Киеве на, Лоб... на стадионе Лобановского игра против Польши. Я забил два мяча. Вот это первый мяч я забил.
Зігравши за харківський «Арсенал» у першій лізі лише двадцять п'ять ігор, молодий форвард підписав контракт з чемпіоном України і вперше залишив батьківський дім.
Я уже очень много Ты скучаешь за домом всегда. Где бы ты ни был, всегда дом родной Харьков, есть Харьков. Где б там в Донецке жил, хочется домой и все.
До речі, віднедавна вдома Руслана крім рідні чекає ще й вірний друг – залізний кінь.
Ну, это очередная моя техника, как бы мотоцикл. Машина есть, мотоцикл купил.
Взагалі у Фоміна до засобів пересування особливе ставлення.
Он трогается сразу, газу даешь, он сразу.
Так, у нього зараз вже третя за рахунком машина, на яку він замовив особливий номер.
Купил первую, когда попал в «Шахтер», сразу подписал контракт, на второй день купил себе Мазду шестую, как бы мечта, как бы Мазда шестая у меня была мечта.
Однією з причин, чому Руслан після переїзду в Донецьк не зміг закріпитися у основному складі «Шахтаря», стало саме нове авто, а точніше, страшна аварія, в яку потрапив футболіст.
И как раз на повороте ехал, ну, километров сто где-то. Ну, для, для этой машины это не скорость, для той, ну, Мазда, ну, сто сто. Ехал и а шо, мгновение, доли секунды крутануло, выбросило с дороги, и там вни- вниз такой спуск был. И начал кувыркаться. Очнулся, вылез, и сразу машина загорелась.
За «Шахтар» у вищій лізі Фомін зіграв лише шість матчів і забив один гол. За іронією долі, харківському «Металісту», своєму майбутньому клубу, в який він піде в оренду, так і не виборовши собі місце під сонцем у команді Луческу. За словами Руслана, у Харкові жартома йому досі згадують цей гол. Жарти жартами, а зараз уявити основний склад «Металіста» без двадцять четвертого номера складно.
Я все-таки думаю, що такі футболісти, як е, Фомін, Чигиринський, Мілевський, все-таки то буде майбутнє нашої збірної м, національної. Ну і, м, звичайно, йому ще треба багато працювати над собою. Ну, але в нього є єдине і саме важливе — це характер. І, чесно кажучи, мені десь повезло, що ми, він в мене грає, тому що він і заводить і себе, і партнерів своїх, що на тренуванні, що в грі.
Сейчас у меня цель как бы играть в «Металлисте», забивать голы, важные голы за команду «Металлист». И цель попасть после «Металлиста», чтобы вернулся в «Шахтер». Хочу сыграть в Лиге чемпионов. Моя, у меня мечта выйти на поле под этот гимн Лиги чемпионов.
А те, що мрії здійснюються, Руслан Фомін знає на власному досвіді. У цьому він переконався шістнадцятого листопада дві тисячі п'ятого року у матчі відповіді плей-офф до молодіжного чемпіонату Європи з командою Бельгії.
Тот матч, конечно, да, не, за- не забудется никогда. Да, проигрывали один ноль. пятнадцать минут до конца оставалось. Я не помню, забил на- первый на семьдесят, на семьдесят шестой, по-моему. Потом забил Чигринский. И Милевский уже судья, оставалось тридцать секунд. Уже смотрят тренера, говорят, остается тридцать секунд. И Милевский забивает гол. Я помню, Михайличенко увидел. Он, он чуть не упал. Ну как-то вообще радости, столько эмоций, я даже не поверил. Конечно, в раздевалке все там. Так никто никакого там, ну никто не прогнозировал, там фуршетов каких-то, ни шампанского, ничего. Водой обливаться начали, знаете, то снимать футболки там.
А потім був тріумф української молодіжки на португальських полях і фінал чемпіонату Європи, де команда Михайличенка віддала титул чемпіонів Європи своєму супернику по групі збірній Голландії.
Много моментов, но не забили. Хотя и игроки после игры Голландии говорят, типа, Украина э, супер, ну типа такого, в автобус уже идем, они нам руку пожали, но игроки даже.
Типа, вы молодцы, не ожидали, типа, от вас такой игры.
Однак, якби в дитинстві йому сказали, що до цього часу в його житті відбудуться такі події, він з радістю погодився б і нічого б не змінював. Адже крім успіхів у футболі, у його житті є і кохана, яку звати Яна.
У меня есть девушка моя единственная, которая меня ждет, меня любит, я ее люблю, как бы м, другие меня не интересуют.
Як доказ серйозних стосунків, Руслан та Яна найближчим часом планують придбати власне житло.
А сейчас мы уже присмотрели квартиру, все мы собираемся покупать квартиру в скором будущем, может, через сколько, неделю-две, да?
Ну да.
Вот. Будем делать ремонт и жить там.
А пока серебро, думаю, куплю девяносто квадратов квартиру. Выиграем золото на чемпионате Европы, куплю, куплю двести квадратов.
двести квадратов.
<laughs>
Руслан Фомін – віце-чемпіон молодіжного чемпіонату Європи дві тисячі шостого року. Грає у вищій лізі за харківський «Металіст», а за контрактом належить чемпіону України донецькому «Шахтарю». Але йому лише двадцять років, і тому ця історія поки не має свого закінчення. Справжні перемоги у нього попереду, на це сподівається він і вся Україна.